Приїхала на ретрит додому, а мені одразу знайшли роботу. А робота ця — пофарбувати частини майбутньої великої арки. А яка арка у нас вийшла, покажу одразу в кінці цього відео. Взагалі для мене приїзд додому в село — це як для декого дача. Приїхати раз на сезон, поробити фізичну роботу, яку скажуть, побути на свіжому повітрі подалі від шуму машин і знову повернутись в місто. Причому кожного разу ця фізична робота різна. Ніколи не вгадаєш, що на тебе чекає сьогодні. Це щоб не набридало. Ну а тим часом всі мої частинки вже пофарбовані, тому я їх залишаю, щоб вони висохли. А вже на наступний день тато залив три вертикальні стовпи бетоном і по черзі почав заварювати горизонтальні деталі на місце. Йшов зверху і до самого низу. І як можна побачити, я в цьому теж приймала активну участь. Арка нам потрібна, щоб кампсіси, рослини, які плетуться, не лізли нам на стіну і не псували зовнішній вигляд дому. Тому для того, щоб їх не вирубувати і щоб вони робили гарну тінь, було вирішено їх підняти на арку, так як ця рослина дуже живуча. І ось така арка у нас вийшла, залишилось тільки підв'язати до неї наш кампсіс, і наша краса готова.